5 жахливих помилок, яких ви припускаєтесь при вивченні англійської мови. Отож, помилка номер 1. Ви намагаєтесь ідеально спілкуватися англійською. Але перш за все потрібно зрозуміти, що в цьому світі немає нічого ідеального. Однозначно, що потрібно ставати кращим. Потрібно збагачувати свій словниковий запас, потрібно покращувати своє знання граматики, аби ваші речення були більш змістовними. Але вимагати від себе ідеальної вимови, ідеальної граматики, безпомилковості – це є хибні очікування. Не потрібно від цього себе вимагати, тому що швидше за все ви цього не досягнете. І це буде вас стримувати, щоб вільно спілкуватися з носіями мови. Я помітив, що часто ви хочете спілкуватися англійською так, як ви це робите українською мовою. Українська для вас є рідною, англійська – це іноземна мова. Ви ніколи не зможете сприймати іноземну мову чи спілкуватися іноземною мовою так само, як ви спілкуєтеся своєю рідною солов'їною українською мовою. Це нереалістично, це є неможливо. Це просто потрібно прийняти і зрозуміти. Знову ж повторюсь, ставати кращим потрібно кожного дня. Додавайте нові слова, намагайтеся виправляти свої помилки, яких ви припускаєтеся кожного дня. Тому що навіть в рідній мові ми припускаємося багатьох помилок. То в англійській мові ми очікуємо ідеальності чи досконалості. Це є хибно, це є неправильно. Тому перша хибна помилка, жахлива, яка псує вашу мотивацію, яка збиває вашу дисципліну, це те, що ви намагаєтеся стати ідеальним. Намагайтеся ставати кращим, а не ідеальним. Друга жахлива помилка – це те, що багато з вас думають, що англійська мова є стандартизована або шаблонна. Тобто ви думаєте, що тільки так і не інакше потрібно сказати англійською мовою. Тобто я мушу зазубрити ось такий правильний граматичний зворот, чи саме ту фразу, і в жодному іншому випадку я не можу сказати по-іншому. Доля правди в цих словах є, але є велика доля неправди. По-перше, це правда, ви частково праві, що велика частина або значна частина англійської мови, вона є стандартизованою. Є сталі фрази, вирази, граматичні звороти, ідіоми, фразові дієслова, які потрібно просто зазубрити, і коли виникає необхідна ситуація, ви раз і сказали потрібну вам фразу, ідіому чи будь-що завгодно. Але більша частина англійської мови, вона є гнучкою. І там немає так званих залізобетонних правил. Ви можете сказати одним способом, іншим, п'ятим, десятим, і всі вони будуть правильні. Тобто ніхто вас не прокритикує, що ви сказали дуже збіднілою англійською мовою, або ж навпаки дуже такою advanced англійською мовою. Ні, немає значення. Ви висловилися правильно, ви правильно передали свою думку. Просто пам'ятайте, що англійська мова є гнучкою і немає якогось стандартизованого варіанту, який вам допоможе у всіх випадках, щоб ви перфектно висловилися.
Будьте гнучкі по відношенню до себе самих. Пам'ятайте, що немає так званого залізобетонного правила, але однозначно є певні фрази і вирази, які потрібно зазубрити. Відсотків, напевно, 30 англійської мови. 70 – це є робота за вами. Третя помилка, до якої ви часто вдаєтеся, це є зубріння або надто скрупульозне вивчення граматичних правил. Дуже часто вивчення граматики вбиває вашу мотивацію. І коли людина починає вивчення іноземної мови з вивчення граматики, вона оголошує вердикт, що вивчення є нудним, неможливим, нецікавим, і я вже вивчу в середовищі, коли мені буде потрібно. Чому? Тому що людина зосередилася на граматиці. Я вам не раджу на 100% відкидати вивчення граматики, але я вам раджу мінімізувати на 90%. Тобто запам'ятайте головно, як працюють шаблони. Є шаблон, за яким ми будуємо речення, тому що що таке граматика? Це є правильна побудова слів в реченні, тобто де яке слово має бути в реченні. Тому запам'ятайте просто базові шаблони і на ті базові шаблони ліпіть свої слова. А не зубріть всякі там нюанси, винятки винятків і так далі, тому що дуже складна технічна інформація. Наприклад, є шаблон. I, я, like, подобається junk food. Мені подобається шкідлива їжа. I like junk food. І ви знаєте, що I like – це мені подобається, junk food – це шкідлива їжа, замість неї можна сказати там oranges, борщ, що завгодно. Коли ви заперечуєте, ви кажете I do not або I don't like junk food. Мені не подобається шкідлива їжа. Цей шаблон ви собі запам'ятали і на нього будуєте різні формули. Або ж питальна форма. Do you like junk food? Це є запитання, і ви на початку кажете Do you like junk food? Це є шаблони. Просто запам'ятайте розмовні шаблони, ліпіть туди різні слова і таким чином вивчайте граматику. В різних ситуаціях. Нехай ваш репетитор, він вас ганяє з одного місця в інше в плані граматики, щоб ви ці шаблони зафіксували. Але в жодному випадку не купуйте якісь підручники з граматики, не сидіть з маркером, з ручкою і не виписуйте так, якби ви вивчали якусь атомну фізику чи щось таке. Тому пам'ятайте, граматика – це добре, але дуже трошки і в правильний спосіб. До речі, якщо ви початківець і ви хочете навчитися правильно читати англійською, ви хочете навчитися будувати прості речення, базові речення, розмовні, побутові, то в мене є для цього розроблений мій платний відеокурс «Англійська для початківців і навіть англійська для середнього рівня», зокрема, курс «Часи», тобто, щоб люди могли розібратися з усіма часами англійської мови. Усі уроки в простий, невимушений такий самий спосіб, як зараз ми з вами спілкуємося. І якщо ви раптом надумаєте отримати ці курси, то в описі під цим відео ви знайдете більше інформації. Зрештою, пишіть, домовимося.
Наступна четверта помилка, до якої ви часто вдаєтеся, це те, що ви вивчаєте непоширені англійські слова. Є дуже багато слів, які американці і англійці самі рідко вживають. А ми надто багато часу та енергії витрачаємо на непоширені слова. В принципі, в англійській мові є приблизно, це все суб'єктивно, але 250 тисяч слів. Американці в побутовому спілкуванні використовують, напевно, 1000-1500 слів. Побутове, примітивне спілкування, кава, чай, капучино, де туди-сюди, бла-бла-бла. Для того, щоб краще, яскравіше висловитися, пересічний американець використовує близько 3 тисячі слів, можливо, 4-5 тисяч. Залежить від людини, але в цьому діапазоні. А ми дуже часто хочемо знати 10, 20, 30 тисяч слів для того, щоб просто спілкуватися. Питання: для чого? А по-друге, чи ви зможете це зробити? Ймовірно, що ні. У вас не вистачить ні часу, ні терпіння, ні сил. І немає потреби це робити. Дивіться, я наведу вам приклад трьох слів, які ви можете почути, але вони вам не принесуть жодного змісту. Хоча здавалося, що слова непогані. От, наприклад, peculiar – своєрідний. Для чого вам це слово? Хороше слово, немає питань. Якщо ви зможете його вживати миттєво, інтуїтивно, не думаючи, автоматично, це супер. Але щоб сидіти і зубрити це слово, яке американець сам вжиє раз у місяць, немає потреби. Або ж дієслово to evince. To evince – виказувати. Знову ж, коли американець буде вживати це слово? Та майже ніколи, десь колись, дуже рідко. Тому чи є потреба зубрити ці слова? Немає. Це безмістовно, це енергозатратно. Зосередьтеся спершу на золотій тисячі слів. До речі, я працюю над цим курсом і думаю, що десь навесні я його презентую. Це є золота тисяча англійських слів, і речень, і фраз, і тексти з цими словами, і озвучка носіїв мови, і так далі, для того, щоб ви могли ось цією золотою тисячею оволодіти, тому що тисяча слів – це є 70, десь 80% розмовної побутової мови. Тому я зациклився на цій золотій тисячі. Коли ви оволодієте золотою тисячею, прийдете до золотих 3000 слів і так далі. Але не зациклюйтеся на маловживаних словах. Остання, п'ята типова помилка при вивченні англійської – це те, коли ви використовуєте носіїв мови для покращення своєї англійської. Люди все відчувають. І якщо ви просите американця, аби він вас коригував, при тому, що він не є вашим репетитором чи коучем, але ви просите коригувати вас, ви перебиваєте його, щоб він вам пояснив якусь фразу, яку він щойно промовив, і так далі, це є неправильно. Люди це відчувають і їм це не сподобається. Ви можете спілкуватися з носіями, і не те, що можете, вам потрібно спілкуватися з носіями, але просто спілкуйтеся, не зациклюйтеся на якихось граматичних моментах чи в словах і фразах.
Тому що ви вб'єте оцей життєвий, справжній цікавий діалог. Я так робив колись, тому я можу вам сказати з власного досвіду, що якщо ви хочете зруйнувати ваші стосунки дружні і вашу, в принципі, розмову з носієм мови, просто попросіть його вас виправляти і зупиняйте його кожні 2 хвилини, щоб він пояснив вам якесь слово. Тоді ви вб'єте справжню живу розмову і перетворите це свого друга в коуча чи в репетитора. Не раджу, не робіть цього. Якщо хочете практикувати суто в плані покращення англійської, тоді знайдіть репетитора, носія, якому ви платите за це гроші, і він буде вас коригувати і удосконалювати вашу мову. З друзями чи просто з пересічними носіями мови не робіть цього, тому що це є помилкою і вона несе собою лише деструктив. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним, і якщо так, тоді однозначно підпишіться на цей канал. Там внизу є червона кнопочка, якби хто питав. Залишіть вподобайку, мені буде приємно, це буде додавати мені наснаги. Якщо ви хочете вивчати англійську з нуля за моєю методикою, то welcome. Внизу в описі є більше інформації про те, як можна отримати мій курс і, в принципі, що ви отримаєте. Зустрінемося в наступних відео. Бувайте!